Народні депутати, на жаль, традиційно вас вже дуже мало в цій залі, нас з вами. І, шановний український народе, я хочу привернути вашу увагу до двох болючих проблем, які продовжує виконувати оцей уряд пройдисвітів, якого ми ніяк не можемо відправити у відставку. Перше – це величезна брехня щодо підвищення пенсій нашим пенсіонерам. Я вам хочу продемонструвати відповіді Пенсійного фонду про так зване підвищення і покращення життя, яке відбулося українських пенсіонерів минулого року і цього року. Так от, ніякого жодного підвищення пенсій реально в вимірі не відбулося. Ні в жовтні, не відбудеться після виступу Прем'єр-міністра про підвищення на шість відсотків і найближчого місяця. Ви знаєте, що відповідає Пенсійний фонд? Я вам дозволю собі зацитувати. За результатами проведеного перерахунку розмір пенсії збільшився. Однак на суму підвищення пенсії зменшилася сума індексації, що передбачена порядком проведення індексації грошових коштів, затверджений постановою Кабміну е, зі змінами десять сімдесят вісім. Тому розмір вашої пенсії не змінився. І от такі відповіді отримують усі українські пенсіонери. Реальний розмір заробітної е, пенсії пенсіонерів не змінюється. Тому, пане Прем'єр-міністр і пане міністр соцполітики, не брешіть українському народу, не знищуйте українських пенсіонерів. І друге. Я хочу звернутися із депутатським запитом з цієї трибуни щодо відкриття кримінальної справи за перешкоджання діяльності народного депутата. Це триста п'ятдесят перша стаття Кримінального кодексу України. Я звернувся з двома депутатськими зверненнями спочатку до Кабінету Міністрів, дванадцять, номер дванадцять від двадцять шостого січня, а потім персонально до міністра охорони здоров'я пана Квіташвілі. З двадцять, номер, я вам зараз скажу який, номер сорок двадцять шостого лютого, з одинадцятьма конкретними запитаннями щодо прийняття постанови минулого року десять двадцять чотири, яка передбачає скорочення лікарняних ліжок із вісімдесяти до шістдесяти. Так знаєте, що відповідь отримав тільки на два питання. Притом не відповідь, а відписку і від Кабміну, від Прем'єр-міністра, і від міністра Квіташвілі. Виявляється, що Кабмін на чолі з Яценюком узурпував владу у парламенту, у нас з вами, і зараз штампує, як е, гриби ростуть після дощу, від, вніс таку зміну до постанови, до регламенту Кабінету Міністрів е, сімсот двадцять п'ять від шістнадцятого нуль дев'ятого, якою відповідно до регламенту не передбачено внесення акта на Кабінет Міністрів без дотримання вимог цього регламенту, без погодження і консультацій, без проведення правової експертизи Мін'юстом і розгляду урядового комітету.
десять секунд, будь ласка.
Ви уявляєте, що вони там наштампували, узурпувавши владу у нас з вами, українського парламенту? Тому вимагаю відкриття кримінальної справи проти тих двох пройдисвітів. Слава Україні!